Ну все, нарешті я приїхав в село. Взяв трошки водички собі пить з запасом. Сьогодні субота, я приїхав на день. Подивимось, що я зможу зробити сьогодні за день. Планів дуже багато. От, відразу перевіряю ліхтар на місці, значить, ніхто нічого не питався зняти. У сараях все так і лежить, як лежало. Якщо там на дереві на місці залишився ліхтар, значить, під дахом так само. І дивимось, що у нас тут все на місці. Ніхто не лазив. Все, ліхтарик цей висить. Но я його сьогодні хочу перевішати. Фух, так. Зараз вже майже 9 година ранку. Я сьогодні в 6 ранку, в 6:40, я сьогодні в 6:40 ранку виїхав з дома і от майже в 9, ну, ще зайшов в магазин і зараз покажу, що купив. Купив небагато, але таке корисне. Хочу сьогодні, не знаю навіть, за що хвататися, але основна ціль — це запалити піч, прогріти хату. От, пісок навіть на місці. Запалити піч в хаті. От, і поки там я буду щось робити, і ще в період, коли буду відпочивати, понамазую цю всю стару фарбу змивкою. І буду, коли виходити, там щіткою підшкрябати, бо взяв фарби білої і синьої, хочеться трошки освіжити, щоб гарненький вид був. Ну і, звісно, хотілося б ще оце обмазати білим. Коли це я вже буду в самій кімнаті обмазувати, і тут так само. От, може, до речі, та ні, тут це все я не знаю, як робити, коли робити таке. От, дивлюсь зараз на погреб. Ага. Це, виходить, білі плями, це я додавав у суміш клей. Ну, мені порекомендували, для того, щоб цемент був трошки міцніший, то можна ще додавати трохи канцелярського клею. Ну, мені здається, із-за цього білі п'ятна. Бо я ще не міксером. Ні, ось тут я міксером мішав. Ну, не знаю, дубовий капець. Цемент дуже дубовий. Став ще 500. Та.
Глухо все капітально, ніде не потріщало. Погода якраз була не сонячна, так що тут хоч і величезний слой цементу, то якраз коли я мастив його цементом, то погода була не сонячна і воно гарно висохло. Так, зараз відкрию хату і покажу, наскільки в мене прикольний рюкзак. Я би з задоволенням би ще один такий купив, не знаю. Просто, щоб ви подивилися, може, комусь буде цікаво, але я би такий би ще з задоволенням купив. Блін, такий класний. Ціна його я брав 820 гривень. Ну, коротше, 800 чи 20 чи 30 гривень. Но він 20-літровий, і я ось з ним їжджу. І подивіться, скільки я всього можу в ньому привезти. Це фарбу взяв синю, для того, щоб пофарбувати наш гарний будиночок. Потім я взяв отаку штуку за 181 гривна. Це саме дороге, що було в стройматеріалах. Це засіб для змиття фарби. Не знаю, там він був один, як він працює, подивимось. Далі. Рукавиці взяв такі вже більш тепліші, щоб можна було цю купу гілок різати. Буду, до речі, сьогодні її трошки заготівлю дров робити. Потім взяв два ось таких термометра. Один за 50 гривень, цей за 70 гривень. Цей на вулиці, я тут саморезом його десь сюди прикручу. Хай показує температуру на вулиці, а цей буде в хаті. Чому хатний? Бо тут до мінус 10 всього лиш. Далі, поїхали. Що далі? Далі 646, це щоб після фарбування можна було кісточки помити. І <laughs> цвях сьогоднішнього дня це отака пілка ось з таким чехлом, ось така тоненька. Чому я її придбав? Бо в мене вже гостро нічого не залишилось. Я спочатку висадив на шуруповерт пилку ланцюгову, потім купляв у магазині цю пилка звичайна. І коли воно все вже затупилося, неможливо просто нічим різати. Я подивився різні відео, і там от такий дизайн пили. Парень дуже, ну, правда, там він різав японською пилкою, а це звичайна пилка. А він японською, то я почитав відгуки, вона коштує там 3000 гривень, це дуже дорого, але вона піляє там любі дерева, там все що завгодно. І він її дуже гарно все робив. Так як у нас немає світла і бензопила це поки що дуже дорого. А для дрібних гілок, ну, спробуємо цю сьогодні, подивимось, скажу.
Мені тут здається, що цієї пилки вистачить. А далі я хочу собі вже таку акумуляторну, нормальну, професійну сучкорез, чи як він там називається, ланцюгову пилку. Поїхали. Кісточки по 14 гривень, це прям топчик. Ну, одна для того, щоб мастити цю змивку, друга для фарби. Ну і це щоб мити. Далі шкарпетки взяв. Шкарпетки не покажу. Чашечку за 60 гривень. Це така річ, ну, яка, мені здається, в кожному будинку повинна бути. Бо двері, там щось, інструмент змастить, це дуже корисна річ. У мене вдома є така маленька, я інколи її користуюся. Хай тут теж буде, бо це мастило. Можна буде, до речі, спробувати змастити ланцюгову пилку мою. І подивимось, може, вона буде краще пілять. І отаку чашечку. Ціна сподобалась, 60 гривень. Мені для кави якраз те, що треба. Бо в пластику дуже довго холоне, та й взагалі то посуд такий. Далі взяв 4 шпікачки. Це я на вогню подогрію, пообідаю. Трошки хліба. Моя улюблена роба з роботи. Така футболка мебельного маляра і автомаляра. Тепер вона чистенька. Служить мені тут, в побуті, допомагає, я в ній бігаю. Так, і як завжди тягаю на всякий випадок шуруповерт. Я брав його ще років 5 назад. Акумулятори не убиваємо, ось ж сюди я потім покажу, що я сюди надягаю для того, щоб спробувати щось пілити. Шуруповерт постійно тягаю з собою, ну, приходиться. Не знаєш, коли він знадобиться. Може, сьогодні знадобиться. Минулий раз брав, він не знадобився. Далі це роба. Приходиться і на роботу з ній бігати. Ось в п'ятницю відпрацював тиждень. Пішов з роботи, забрав з собою, щоб їхати. Так, і що тут ще? Обов'язково павербанк 100%. Я може його залишу тут. Ну, буду брати додому, тому що я задовбався постійно це, ну, на 40 тисяч міліампер, да? Він дуже потужний, класний павербанк. От у нього є ще ліхтарик такий. Ось все. Дуже класна річ. Він заряджений, не знаю, він мені знадобиться чи ні. Подивимося, наскільки вистачить телефону. Далі. І все. І все. І воду я приніс у руках.
Ось такий набір в мене вийшов. Хотів би перевірити, яка температура повітря знаходиться в будинку. Дивимось, на вулиці у нас показує 11 градусів. Зараз я його покладу у хаті. Мені здається, що температура особо не зміниться. Да, тут ще ранок і ще темно. От вдень, коли сонечко трошки підійметься, то в вікна піде світло і тут буде набагато світліше. Так що, в принципі, поки що така тут не дуже яскрава кімната. В мене є час зібрати намет. Минулий раз, коли були, не збирав намет, бо не знав, чи я ввечері приїду, чи знадобиться він мені, чи не знадобиться. Ну, як завжди, я приїхав тоді, коли не знадобився. В мене часу сьогодні небагато, як звичайний робочий день. Зараз перевдягаюся і, мабуть, почну з заготівлі дров. Бо дрова в нас ось отакі. Ось отакі. Потроху почну їх піляти. Мабуть, винесу собі козлика, для зручності буду класти і пілять. Складати у тачку, мабуть, оцією новою пилкою. Зараз ще покажу огляд інших моїх інструментів, якими я працював до цієї пилки. Ще не встиг перевдягнутися, вже термометр сюди приліпив. Хотів спочатку сюди, потім думаю, я ж буду тут з смивкою сьогодні працювати. То тимчасово хай ось тут у нас є такі стовпчики. Ці дерева все одно треба буде колись зрізати. Це кльон. Вони тут не потрібні, вони тут заважають, їх тільки обходити. Ну, поки що хай стоять. І оце теж буде зрізатися. Все, я тут різав трьома видами <laughs> інструментів і ламав. От. І оце. А ось це, мабуть, слива. Но щось врожаю на неї ніякого не було. Це сливка, походу, чи абрикоса, що це таке? З колючками такими. Ніякого врожаю не було, щось таке дике. Це може і залишимо, вона така прикольна. Подивимось, поки що не ріжемо тут нічого. А, до речі, сьогодні випробую цю пилку на оцьому дрючку. Така колода буде. Попіляю її потім на шматки, якраз в піч будуть дрова. Хоч щось путне буде, може і нагріємось такою штукою. От. Глина після дощу Не знаю. Тверда ще. Ну, все, тут буду глину брати сьогодні для того, щоб. Так, перевдягаюсь, щось я прийшов, балакаю. То все, за все хватаюся, відпочивши, з гарним настроєм. Саме головне, сонячна погода, бо тиждень був такий сумний. Дощ, холод. В квартирі опалення ще нема теж, дубак повний стоїть. А тут виходиш, у, красота, сонечко в око світить. О, да, без кепки не то. І ця зелень скоро превратиться в щось жовтеньке. Буде все жовтеньке. Фух, наскільки тут класно. О, до речі, ось от ці дерева, тут стовбури такі гарні. Це теж треба буде піляти на заготівлю дрів. Зараз буду виконувати норматив збирання палатки. Я вже її тут стільки разів збирав, розбирав. 3 хвилини і її нема. Починаємо. Все, палатка зібрана. Десь 3-3:20 пройшло хвилини. Так, що хотів сказати, поки все ж збирав. Ну все, заніс же градусник, подивіться, яка температура. В хаті 9 градусів. Так, а тут у нас 10. Ну, скажімо, тут трошки тепліше вийшло. До речі, оцю штуку, що я рубав, зараз спробую, поки ще в хаті прохолодно, треба відкрити вікно, хай з вулиці провітрюється. Цю штуку зараз буду різати першою. Поки в мене багато сил і енергії, зараз почну пилкою різати той стовбур. Дякую всім, хто слідкує за моєю працею на нашій дачі. Зараз цю садову пилку будемо випробовувати. Ціна такої пилки становить 550 гривень. Не по акції. По акції можна було би її купити трошки дешевше, але так як мені терміново було хоч якось попасти сюди на цей один день вихідного дня, бо з понеділка я почну працювати, і аж можливість буде на наступних вихідних приїхати сюди. То зараз я її буду випробовувати.
Ого. Фух. До речі, добре, що я взяв саме довгу. Бо та туристична складна, вона була коротша, я би їй би, мабуть, такий стовбур. Все, діаметр, дивіться, який увалив дуже швидко. Так. Все. Беремо тачку, ставимо козлика і потім чик-чик нарубаємо для печі. Дрова нам в печі. Як там? Як там ще кажуть? Оператор, оператор, пішли зі мною. О, у мене операторів немає. Ні, інколи дружина знімає. Зараз ця штука впаде. Давай вже падай епічно. О. Тю, а я ще пиляв не туди. О. Фух. В принципі, пилка гостра. Но на такі дрючки щось у мене бажання пиляти її вже немає. Ні, може, якщо отак встати і пилять, може, так буде зручніше. Фух. О! От така колода. От така колода. Влаштував собі місце. Таке, щоб полусонечко було. Вон. Козлик дуже виручає. Вон так примірявся, як гіляки буду складати і в тачку відрізати і складати. Поїхали.
Дуже довго це, але я зараз десь годинку попіляю, подивимось, скільки в мене вийде. Хочу показати, чим я тут працював. Спочатку, коли перший раз ми сюди приїхали, щоб попиляти щось, то я купив отаку за 250 гривень. Це виходить отака штука. В акумулятор вставляєш і типа бензопілка. Вона, до речі, тут пів оцієї купи напіляла легко. Ото дерево спіляла, що під хатою оце. Це дерево спіляла. В принципі, нормально її я висадив там, поки вона була ще цепок гострий. Кілька акумуляторів висадив. Тепер я навіть акумулятора не можу, я її майже напіляю вже. Друга 136 гривень. От такий. Вже нічого не пиляю, але теж дуже багато її перепиляв. І оце третя. Третя пілка — це сама дорога. Ця 250, ця 136 і ця 550. Смастив олією, думаю, зараз ще спробую, бо дуже важко, я вам напиляв тільки зовсім трохи. А, Жужа. Жужа прийшла до мене. Жуженька, йди до мене. Що вона там вже? Щось вже там знайшла. Жужа. Поки я тут займався, я ж приїхав зранку, то її там не було на перехресті, так що мене ніхто не зустрічав. А тут вона, бачите, приходить, перевіряє, чи є, чи нема. Така хороша, гарна собака у нас є. Потім на розпил буде. Гілячки невеликі. По суті, та тут дров нормальних ніяких нема, це не дрова, це кущі. Тому кудись треба дівати. Ну, потрохи буду пиляти. Так, десь коли приїжджаю, десь годинку, півтори попіляв, потім займаюся чимось іншим. Трошки увлекся, вже Напиляв, є, в принципі, непогані. От. Так що поки що сама гостра пилка в мене це оця, то її буду працювати. Жужа тут прийшла до мене, да, Жужечко? Смаколика зараз я їй дам. Пішли, моя хороша, пішли. Вона приходить тут до всіх. Така хороша, хороша. Зараз я їй дам. У мене є тут. Зараз дам їй шматочок ковбаски, бо вона хліб не їси. А оце те, що треба буде. Жужа. На. На, моє колесо, на. О, отак от. Що, не їш? Чи ти перед камерою не хочеш їсти? Підеш заховаєш? А, вихідний, да? Вчора хтось приїжджав чи ні? А, вона попозувала перед камерою і понесла, понесла. Зараз там буде десь ховати її чи їсти. Все, наклянчила. Все, до хати. В неї там десь, мабуть, конура якась є. От така Жужа у нас живе тут. Приходить, щось виклянчить, хліб не їсть. Ні, якщо чужі собаки прийдуть, то тоді да. А так, не хоче. Ну що, поїду зараз, вигружу цю тачку і ще одну таку. Ну, хоча б тачки три таких зробити. І мені здається, ну, куча взагалі не змінюється. Оця тільки збільшується. Ну, це вже таке тоненьке, його чи сікатором, чи подрібнювач треба якийсь. Коротше, це потім, ну, поки на купу звалюю, хай пересохне, потім може руками буде ламати. Добре. Відпусточку так на тиждень приїхати сюди сам, прям пожити. От тоді мені здається, що я зможу тут більше роботи зробити, бо я майже не відпочиваю, бо я тиждень працюю, на вихідних я їду в село, приїжджаю з села, я ніякий, поспав, <laughs> помився, побрився, поспав і з понеділка на роботу. Так що важкувато, але з задоволенням. Я все одно чекаю цих вихідних. Мені дуже подобається тут працювати. От, і ще й коли така погода сонячна, прям топ. І хотів розповісти, що з водою. З водою повинні були на цьому тижні приїхати маленьким тракторцем, бо я на минулих вихідних привіз трубу. Но, на жаль, може, часу не було, чи погода така була погана. Мені здається, у вівторок чи у середу, може, мені позвонять, то будемо продовжувати прокладати трубу до нашого цього колодязя. До речі, його треба теж відкрити. Отак.
Все. Так, і ще трохи пиляю, коли вже сонечко там посвітліше в хаті, піду займатися піччю. Вже трошки втомився, оце п'ята тачка така. На розпил така купа збирається. От. Сонечко зникло. Ну, тут по купі так особо і не видно, що я щось робив. Ну, щось тягав. Такі чурочки. Трошки. Сьогодні хочу піч розпалити. Подивимося, як вона буде працювати. Якраз трошки дров є. Зараз буду обідати і займатися роботою у хаті. Фух. Очікував, що погода буде сонячна, що мені світло в віконце буде світити і мені там веселіше буде працювати. Но ні, на жаль, сонце так і не піднялося, щоб гарно засвітити у віконце, а на вулиці стало хмарно. Все, зараз обідаю і піду в хату працювати, вже там як є, так є. Скільки світла буде, стільки і буде. Ну, коли сонечко, воно все одно веселіше працювати. Так що пока-пока. Зустрінемось в наступній серії. Дивіться відео до кінця. Все, відчинив хату. А, трошки нерівно. Сьогодні головний цей <laughs> <laughs> Сьогодні головний. Коротше, ні, не головний. А, головний цвях. Цю пилка. Спочатку дивився, складна. Мені тут, <coughs> мені тут, мені тут, мені тут, ми взагалі не тут. <laughs> Щоб там до 2000 до гривень чи. В общем, таке. Так, а тепер, друзі, зайдемо в. Ні, неправильно. Ні. Саша, все пішло не так. Хотів би, просто дуже цікаво. Так що. Блін, чого так низько? <laughs> Капець, вже другий раз. Скільки проходив, ніколи не бився. Десь на тому тижні раз черканув, зараз ще раз. Фух, дуже високий, треба оп, похилятися. Так, це ж для того, щоб спіляти то дерево, треба ще зробити підготовчі роботи. Потім вдягаємо рукавиці. До речі, теплі, гарні. Це прям зимові я взяв. Якщо 0, <laughs> ну, різниця в кілька градусів, то таке. А, до речі, ідея в голову. Мислі. Прийшли мислі. У мене є ідеї і є мислі. Розуму, мисль до розуму така прийшла. Що. Отак. Ні. Тут от в цьому кутку зробити. І лівньовку туди вздовж забора запустити. І затупив стовбур, і мислі закінчилися. Так. Бо, в принципі, я вже почав звикати балакати сам з собою, нібито, но я не з собою сам балакаю.